Да було в тьощі п'ять зятів,
Да було в тьощі п'ять зятів, Гришка зять, і Мишка зять, і Лаврентій зять, і Дмитрий.
Летіла зозуля через мою хату,
Сіла на калині та й стала ковати, сіла на калині та й стала ковати.
Ой, чого ж зозуле, ой,
Чого ж ти куєш, чого ти, зозуле, добро мене чуєш, хіба ти, зозуле, добро мене чуєш?
Якби не чувала, то би я не ковала.
Про тебе, дівчино, всю правду сказала, про тебе, дівчино, всю правду сказала.
Ой, Боже ж мой, Боже, да що я наробила?
Козак має жінку, а я полюбила. Козак має жінку, а я полюбила.
Козаки має жінку,
ще є діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, ще діточок двоє, чорняві обоє.
А я же тих діточок
не понаймаю, з тобою, Марусино, в саду й погуляю, з тобою, Марусино, в саду й погуляю.
Гуляв козаченько,
Неділю дві ночі прийшов козаченько до дівчини в гості, прийшов козаченько до дівчини в гості.
Ой, Боже ж мой, Боже,
яке я дався, На чужій сторонці за жінку признайся, на чужій сторонці за жінку признайся.
Не так же за жінку,
як за дві дитини розкололо серце на дві половини, розкололо серце на дві половини.
Та й став місяць виглядать. Вийди, вийди, молодий козаче, щось маю тобі сказать. Вийди, вийди, молодий козаче, щось маю тобі сказать. Ой, не вийду, ой, не вийду, бо немає до кого. Був я вчора під твоїм віконцем, ти кохала другого. Був я вчора під твоїм віконцем, ти кохала другого. Не кохала, не кохала, бо не маю я кого. Тож був брат твій, просив з рожі квітку, я ж дала через вікно. Просив брат твій, просив з рожі квітку, я ж дала через вікно. Було б тобі, дівчинонько, з рожі квітку не давай. Було б тобі, молода дівчино, нас двох разом не кохать. Було б тобі, молода дівчино, нас двох разом не кохать.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити їх жменями. Наберу у пазуху цих бризок вогників, затанцюю радісно й зрадію до смерті. Наберусь на райдугу, злечу попід хмарами, передам порадімо, прощай, рідна батьківщину. Весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна вгамує, весна, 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 весна прийде, весна, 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 весна. Я біду не вижену, сама з мене вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу До зіночки хильнемо по чарочці, повідуся лагідно, поділюся жалостями. Весна, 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 прийде весна, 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 гамує. Весна, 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 прийде весна, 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 весна. Всесвіту пронозливий, відкрий правди трішечки, чи мене не вистачить загинути по весні.
З далекого краю лелеки летіли, а в одного лелеченька крило зомліли. А в одного Лелеченька, крило зуміли, сушила сили, чужина проклята, візьміть мене, лелеченьки, на свої крилята, візьміть мене, лелеченьки, на свої крилята. Закрила очі мені молодому, несіть мене, лелеченьки, мертвого додому. Несіть мене, лелеченьки, мертвого додому.
Парад лауреатов завершают композитор Лора Квинт и поэт Владимир Костров.
Просим вручить им дипломы.
Песня «Здравствуй, друг, здравствуй, мир».
Мир проснулся, как ребенок, солнце плещет берега.
Мчится резвящий ребенок на зеленые луга.
Грива стелется разливом, а во лбу горит звезда.
Мир, ты хочешь быть счастливым, значит, миром будь всегда.
Здравствуй, мир, здравствуй, друг, здравствуй, песен щедрый круг. Здравствуй, мир, здравствуй, век, здравствуй, добрый человек. Здравствуй, дом, здравствуй, даль, здравствуй, радость и печаль. Здравствуй, быль, здравствуй, вновь, здравствуй, светлая любовь. Здравствуй, мир, здравствуй, друг, здравствуй, песен щедрый круг. Здравствуй, мир, здравствуй, век, здравствуй, добрый человек. Здравствуй, дом, здравствуй, даль, здравствуй, радость и печаль. Здравствуй, быль, здравствуй, вновь, здравствуй, светлая,
светлая
любовь.
Если мир певучий звонок и во сне, и наяву.
Научи нас, жеребенок, верить в солнце и траву и ловить стихи и сказки золотые не вода.
Мир, ты хочешь быть прекрасным, значит, миром будь всегда.
Здравствуй, мир, здравствуй, друг, здравствуй, песен щедрый круг. Здравствуй, мир, здравствуй, век, здравствуй, добрый человек. Здравствуй, дом, здравствуй, даль, здравствуй, радость и печаль. Здравствуй, пыль, здравствуй, ноль, здравствуй, светлая любовь. Здравствуй, мир, здравствуй, друг, здравствуй, песен щедрый круг. Здравствуй, мир, здравствуй, век, здравствуй, добрый человек. Здравствуй, дом, здравствуй, даль, здравствуй, радость и печаль. Здравствуй, быль, здравствуй, ноль, здравствуй, светлая, светлая,
Светлая.
любовь.